Міжнародний день людей з інвалідністю відзначатимуть завтра в Україні та світі. В нашій країні близько 3 мільйонів таких громадян. Зокрема, десятки тисяч військових та цивільних, які отримали інвалідність через війну. Держава забезпечує їх підтримку, починаючи з доступу до медичних та соціальних послуг, до створення можливостей для освіти і роботи. Ключове завдання – гарантувати рівні спроможності у всіх соціальних напрямках. Чи вдається цей перехід, з'ясуємо разом із Валерієм Сушкевичем, правозахисником, головою Національної асамблеї людей з інвалідністю, президентом Національного паралімпійського комітету України. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас і дякую за те, що ви, ваш канал, звернув увагу на цей день і на ці проблеми.
От, власне, про проблеми хочеться поговорити. Наскільки зараз, на вашу думку, інфраструктура в Україні адаптована до потреб людей з інвалідністю, від транспорту до громадських будівель, і чи помітний прогрес за останні роки?
Ви знаєте, в 91-му році я ще не був у Верховній Раді, був, скажімо, активним членом громадянського суспільства в сфері прав людей з інвалідністю, був обласним депутатом в Дніпропетровській обласній раді. І нам, громадянським суспільством, вдалося тоді зробити законопроект про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні. І так і називали інвалідів України. Ми його штовхнули в парламент, і настільки була в ті перші роки пострадянські мотиваційний чинник, щоб зробити Україну цивілізованою, доступною, як сьогодні кажуть, безбар'єрною, що постанова про введення в дію закону про основу соціальної захищеності звучала так в кінці, що зробити так, щоб до 2000 року Україна була повністю безбар'єрна. Чуєте? До 2000 року. А ще була фраза, записана в постанові Верховної Ради про введення цього закону. Написана така фраза: пристосування об'єктів, всіх об'єктів України інфраструктурних без забезпечення безбар'єрності і доступності забороняється експлуатація цих об'єктів без того, щоб створити безбар'єрність і доступність. Це було в 91-му році, коли спільнота людей з інвалідністю і українська влада погодили, що це треба було зробити. Пройшло 30 років. І в 21-му році приймається спеціальна стратегія, національна стратегія безбар'єрності, яка приймається в варіанті реалізації до 30-го року. І сьогодні ми працюємо в цьому напрямку. Ви питаєте, чи є зрушення? Безумовно, є.
І вони значимі, але вони поки що недостатні і певним чином інколи безсистемні. При цьому Україна все-таки рухається до того, щоб особливо в контексті того, що йде війна, руйнуються об'єкти соціальної, транспортної, житлової інфраструктури. Питання в тому, щоб і відновлення, і подумати о тому, що, а давайте згадаємо цей день, переддень цього Міжнародного дня людей з інвалідністю, що проблема людей з інвалідністю в Україні глобалізована у зв'язку з війною. Це і наші герої-воїни, які захистили Україну і захищають, які мають важкі ураження, пов'язані з тим, як вони віддали своє здоров'я, захищаючи Україну. Це і цивільно постраждалі, це і жінки, і чоловіки, і дітки, які мають інвалідність, пов'язану з тим, що отримали ураження від країни-вбивці. Я до чого це кажу, що, безумовно, сьогодні розпорядження Кабінету міністрів від 25 березня 2025 року, номер 374, де ідентифікує план заходів на 25-26 роки стосовно реалізації національної стратегії безбар'єрності. В нього в цій постанові понад 500 заходів. Ви знаєте, мені здається, що ці заходи потребують певної, ну, скажімо так, переведення в системність. Там дуже багато корисних речей. Ну, наприклад, як те, що мені дуже подобається, що виділено 1,1 мільярд гривень 11 обласним державним адміністраціям, військовим адміністраціям на те, щоб зробити ремонт, реконструкцію і реставрацію об'єктів соціальної, житлової, транспортної інфраструктури. Але хочу вам сказати, оці питання все-таки певного рівня безсистемності і невдалого законодавчо-нормативного втілення, це є сьогодні проблемою того, що називаємо ми сьогодні доступністю і безбар'єрністю. Слухайте, ну от я тільки що проїхав залізницею. І сьогодні Укрзалізниця створює нові вагони, інклюзивні вагони, які забезпечують те, що торкається користування людей з інвалідністю. Але знову ж, тут не вистачає певного, як я сказав, рівня системності і аналізу, тому що, ну, от я спитав, чи зможу я сьогодні після поїздки на залізниці, на потязі, ну, щоб мене не виносили, щоб я міг сам виїхати на візку з вагону. Да, ми подамо ваш потяг на першу платформу. Почекайте, а якщо не на першу платформу, а там, де висока буде варіант спуску для пасажирів, і в тому числі людей на візках, на протезах, в тому числі воїнів після війни. Ну, сказали, ну, це буде складно, але ми це дуже швидко зробимо. Прийдуть дядьки здорові, вам допоможуть. Слухайте, я не хочу, щоб мене виносили. І сьогодні воїн після війни, який отримав важкі травми опорно-рухового апарату, маючи і пересуваючись на протезах, на візку, ну, все-таки, бачите, це висока платформа. Він хоче, щоб реально гідність людини, яка ну, пролонгується на права людини, вона була забезпечена. Оце суттєвий чинник. Я не хочу критикувати Укрзалізницю, тому що вони дійсно намагаються і шукають шляхи той інклюзії в транспорті, яка сьогодні потрібна. І з того позитиву, про який я можу сказати, що йде інтенсивна і, ну, я б сказав, систематична робота над оновленням державних будівельних норм. Вони працюють, вони над цим працюють. Але проскакують інколи в тих же ДБНах нюанси, коли, знаєте, написано так, да-да, воно повинно бути абсолютно доступне безбар'єрно, але якщо немає можливості, то і далі слідує щось таке, що нівелює обов'язковість виконання доступності безбар'єрності. От з цим ми, як громадянське суспільство, Національна асамблея людей з інвалідністю, з цим ми боремось і будемо боротись разом з колегами громадського сектору. І це проблема. Тому, говорячи про те, що торкає, чи помітний прогрес в цьому напрямку, помітний, він є, але він потребує все-таки вдалого, системного і аналітичного законодавчо-нормативного втілення, причому таким чином, щоб обійти норму по безбар'єрності було неможливо. Сьогодні я тільки що повернувся з Дефлімпійських ігор в Токіо. Ви знаєте, я просто по вулицям Токіо шукав, а де ж все-таки я не приїду на візку? А де японці не забезпечили мої права на житловій, соціальній транспортній інфраструктурі? Я знаходив, а потім бачу, що я не знайшов, тому що все рівно є пропозиція мені, як людині на візку, проїхати доступно і безбар'єрно. Всюди. І в транспортній інфраструктурі, і на вулицях, і громадському харчуванні, і в супермаркетах. І я, ви знаєте, я в захваті, наскільки інклюзивна країна Японія. До речі, вона дуже...
Я сподіваюся, що в нас в Україні будуть брати приклад з Японії. Пане Валерію, на жаль, час добігає кінця. Я вам дуже дякую за участь в нашому ефірі і за таку розлогу відповідь. Дійсно, будемо сподіватися, що будуть більший темп у розвитку безбар'єрності і більш такий комплексний підхід. Дякую вам за розмову. Валерій Сушкевич.
Я єдине хочу сказати народним депутатам України, чуйте, будь ласка, громадські організації людей з інвалідністю і працюйте разом з нами. Дякую вам за увагу і за співпрацю.
Дякую вам. З нами на зв'язку був Валерій Сушкевич, правозахисник, голова Національної асамблеї людей з інвалідністю, президент Національного паралімпійського комітету України.